Коли ми отримали звістку, що він зникнув безвісті, підняли всіх і волонтерів хмельницьких, і Т Р О, і дякувати, що нам допомагали. Було складно, і звістку про те, що він дійсно загинув. Після того, як звільнили ту територію, напрямок на Харківщину, на Ліман. Їх знайшли одинадцять чоловік, якщо не помиляюся. Вони були, ну, вже складені, скажімо так, на купу, здавали Д Н К, виявили, що це дійсно є Артем. Його поховали, на жаль, в Дніпропетровську на кладовищі. Провели ексгумацію. Наша міська рада дала дозвіл на це. Дякувати Богу, його привезли. І зараз так, як має бути, його з повагою і шаною будуть ховати.
Він людина складна, але надзвичайна. Він дуже талановитий, він е, писав вірші. Писав, він їх почав писати десь вісімнадцять, жив в Росії. Поїхав звідси, жив там, закінчив там школу, закінчив там коледж. Приїхав сюди, по його словам, він завжди їх говорив, мені снилися поля і берези, і я поняв, що я хочу жити тут. Навіть при тому, що у нього мама спілкується російською, бо мама сама звідти, то він просто принципово спілкувався українською і мені забороняв з мамою говорити російською, тому що просто сказав, що так не повинно бути. Дуже розумна, дуже талановита, дуже віддана людина і своїй справі. Якщо вже за щось брався, то доводив все до кінця. Завжди.